У Хмельницькій області розпочато реалізацію пілотного проекту щодо запровадження діяльності груп комунікації під час проведення масових заходів. Деякі завдання. По-перше, перед зазначеним заходом провести зустріч з організатором, з'ясувати основну мету, ціль і яким способом вони збираються, певний організатор збирається реалізувати своє зазначене право. Після цього в процесі роботи одним з основних таких моментів це те, що групи комунікації повинні бути особою чи представниками поліції, з якими необхідно спілкуватися як журналістам, так і безпосередньо представниками від цих організацій. Тобто дуже часто ми спостерігаємо, коли стоїть 10-15 співробітників поліції, проте запитати в них будь-яку інформацію може бути проблематично, тому що вони або її не знають, або не знають, де її дізнатися і так далі. Тому для цього запускаються в роботу зазначені групи, які одним з основних обов'язків, крім безпосередньо роботи з організаторами, також робота з іншими громадянами або членами цього масового зібрання, або взагалі іншими, які, скажімо, можуть долучитися чи пояснення стороннім особам, що тут відбувається.